О, нахуя ти таке зробила, блядь?
А, сказала. Що зробила? Я прямо це лякає само на дорозі.
Ой, блядь.
На дорозі само, а вона лякає, бере так сильно злякала.
Чого? Якраз ви ще
Блядь, а що аварія була?
за дорогу теж треба возвращати, як той казав.
Їдь. Я кажу на дорозі.
А.
А вона за себе думає. Кажу, саме на дорозі вона бере так злякала сильно. А, Наташка, в мене і справді те, як його.
Давай карточку, я поїду зніму, блядь.
500.
Мою карточку.
Де?
Ти знімала пенсію?
Ще ні, я ж нікуди не ходжу.
А що ти, блядь, ждеш? Як там знімуть мінус 100?
Я жду. На, ось оце твої 500 за світ.
Віддай нахуй назад.
Бо я не знімала. На.
О, та я получу та й віддам 500.
Чує, розміняй їх візьми, щоб тобі 200 рублів.
Я получу.
Це твої світу гроші.
Я получу та й віддам опять 500.
Що? Ні, ні. Іди ти в сраку, мать. Грибів візьми і собі 200 рублів, 300 здачі.
300 взяти, а 200 здачі.
Ні. Блядь, забаламутила. 200 взяти, 300 здачі.
Дай окуляри візьму.
Вона застібається, якось застібне.
Добре. О.
Іди. Блядь, а коси?
То що я їм зробила?
Ти, то я що зроблю? Кажу, візьми плойку підкрути, ти подиви.
<laughs> Як Янка.
Вона як тобі неправильно, воно оце диви.